Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто п'ятдесят дев'ять. Її створив італійський шахіст та шаховий теоретик вісімнадцятого сторіччя Джамбатіста Лоллі. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут теоретичний ендшпіль ферзь проти пішака. Пішакові один хід до ферзя. Якщо чорні проведуть ферзя, то буде нічия. Які є ходи в білих? Ферзь де три. Зазвичай це хороший хід. Атакований пішак і король. Чорні, щоб не програти пішака, грають король це один. Зараз чорні не загрожують зіграти це один ферзь, тому білі можуть підвести поближче короля до чорного пішака. Король еф три, але це помилка. Чорні тепер зроблять нічию. Король бе два. Потрібно знову загнати короля перед пішаком. Білі роблять шахи або атакуємо пішака. Ферзь бе чотири. Ферзь потрошки наближається до короля і пішака. Ферзь бе три. І оскільки чорні мають слонового пішака, чорні роблять тут нічию. Король не захищає пішака, чорні грають королем в куток. Якщо побити пішака, то це пат і нічия. А якщо не бити пішака, то чорні просто будуть повторювати позицію, білі тут не можуть виграти. Повертаємось на початок. Чорні зробили нічию, тому що чорний король дійшов до кутка. Правильний хід – це ферзь бе три, щоб відрізати короля від кутка. Що робити чорним? Пішак у них зв'язаний, чорні грають король де два. Далі ферзь бе два. Знову зв'язали пішака. Король де один. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Чорні загрожують провести ферзя, а білі грають король еф три. Якщо чорні проведуть ферзя, то буде ферзь два мат. Повернемось на хід назад, щоб поки не було мату, чорні грають король де два. Але білі можуть відтісняти чорного короля. Король е чотири, пішак зв'язаний, тому король де один і король де три. Білі виграли. Якщо чорні проводять ферзя, ферзь два мат. Якщо трошки хитріший хід, чорні проводять коня, буде шах, але король е три. Створена загроза ферзь де два і білі виграють. В чорних немає хороших ходів, король має відходити від пішака, ферзь це два і білі виграли. Повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний хід ферзь бе три, щоб відрізати чорного короля від кутового поля. Король де два, ферзь бе два, король де один, і тепер білі можуть підводити поближче свого короля, король еф три. Якщо чорні проводять ферзя, ферзь два мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!